Є ще думка не тільки почитати вірші поетів харківських, для того, щоб якось привернути увагу до харківського е, сучасного поетичного кола, а так само і зазнайомити людей е, з тим, який є зворотній бік у цього науковця Шевельова. Тобто він науковець у першу чергу, і це тільки дрібочка з того всього, що він зробив. А друга його частина, друга його половина, друге його обличчя – це харків'янин всією душею, який шалено полюбляв а, усе мистецтво, починаючи від е, художників, від театру і е, завершуючи потім вже на імміграції, спілкуванні зі своїми харківськими товаришами-письменниками. Він продовжував цю традицію підтримку харківської інтелігенції протягом усього життя. І в нього від самого початку була величезна вдячність до цього міста, до всіх тих людей, які е, заклали, е, заклали е, підґрунтя того, яким він був. Тобто, яким він зробився, це величезний вплив Харкова в першу чергу, того мистецького Харкова двадцятих і початку тридцятих років. І що стосується його наукового доробку, то е, це не лише його величезна праця і багато роботи в різних бібліотеках світу, це в першу чергу, він сам це підкреслював у своїх спогадах, це дяка його величезна Харківській філологічній школі. І багато хто з мовознавців, досліджуючи потім доробок Шевельова, скаже, зокрема і Ігор Муромцев, що на його працях значною мірою позначається печатка Харківської філологічної школи, закладена в першу чергу Леонідом Булаховським і так само Олександром Потебнею, це безумовно. Ну і далі там структуралізм, Європа і, ясна річ, те, те все його власні здобутки.
Это все будет, извините, в воскресенье?
І, і, ні, і а, друге обличчя його як, харків'я, як харків'янина ми хочемо показати а, його величезну любов до мистецтва і українського, і всесвітнього.
Не будет. Или будет?
А, буде спроба, принаймні, правильно, Ігор, ми ж це зробимо, це здійснимо. Буде спроба а, зробити слайд-шоу, е, наповнене а, кількома улюбленими картинами. Ну, кількома, це так, це завузько сказано. Ми коли з Оленою Рибкою почали рахувати, скільки митців і скільки, а, скільки ну, властиво екземплярів мальовидл кожного з них ми маємо, то ми трошки навіть жахнулися, як багато назбиралося врешті. Це з кожного маляра там по три, по чотири, по чотири картини. От, і ми, ми, ми хочемо це пустити для того, щоб люди зазнайомилися не тільки з самим Шевельовим, не тільки з харківським мистецтвом, а взагалі з мистецтвом як таким, щоб знати, а, яке світосприйняття мав цей чоловік, тобто як він дивився на світ, що він сприймав за естетичну вершину.
И заодно напомнить о том, что было в Харькове в то время, кроме Шевелева. А какие-нибудь